Речі, які я не рекомендую вам протермінувати. Перше, якщо ви є власником спулки, вам необхідно на кінець року скласти справоздання. Справоздання є підсумком усіх ваших доходів і розходів за весь період. Справоздання ви можете складати не одразу першого року, а лише наступного повного року календарного. І про це говорить ваша умова спулки. Однак, якщо ви думаєте, що можна буде не складати декларації щомісяця, а зробити це, скажімо, раз на рік, ви помиляєтесь. Скоріш за все, вам одразу через місяць прийде визвання з Urzędu Skarbowego про складення ЙПК. І якщо ви не зробите це протягом 7 днів, вам можуть дати штраф. Який може бути штраф у випадку нескладення документів фінансових до Urzędu Skarbowego? І тут цікаво, кару налічують за кількість запізнених днів від 100 до 500 злотих за день. І це все залежить від того, як довго ви будете не складати декларацію та звітність по податкам. Тому складайте декларацію вчасно, не затримуйтеся у своїх звітах та не будете мати штрафів. Що варто робити, якщо ви отримали визвання до Urzędu Skarbowego про складення документів і не мали складеного справоздання? Необхідно одразу контактуватися з вашим ужендником та домовитись про продовження терміну. Так, це є можливо, тут немає ніякої проблеми. Ужендник теж чудово розуміє про те, що протягом 7 днів скласти справоздання, скажімо, за останні 3 роки вашої спулки неможливо, навіть якщо ви там нульові звіти. Так, якщо нульові звіти у спулці, це не означає, що ваше справоздання робиться протягом 5 хвилин. Також варто бути готовими до того, що ваше справоздання буде коштувати вартість місячного обслуговування бухгалтера на 12 місяців. Додатково будуть брати кошти за виготовлене справоздання. Тому якщо ви думаєте, що цю справу вдасться закрити за 500 злотих, ви, на жаль, помиляєтесь. Тому краще оплачувати бухгалтера щомісяця та знати, що немає ніяких ризиків та отримання штрафів. Також варто пам'ятати про те, що якщо ви не складаєте вчасно звітів до податкової, вас можуть викреслити з ВАТу. У цьому випадку ви не зможете виставляти жодних фактур і не зможете вести діяльність. Якщо до вас уже прийшов Urząd Skarbowy з контролем та визванням подати всі документи в термінах, вам необхідно одразу звернутися до бухгалтера. Наша компанія також допомагає зробити справоздання за минулі роки та підготувати всі документи до контролю. Тому запрошую до контакту.